На, поможи мені. Тримай.
Володька, не позор мене.
Це позор для цього ресторану, подивись. Могли б хоча б ножі погострити.
Володька, тебе що, елементарних правил етикету в школі не вчили?
Бачила б ти будівлю нашої школи, ти б її в одному реченні з етикетом не вживала.
Значить так, будемо виправляти цю ситуацію. Запам'ятовуй. Ми прийшли в ресторан, сіли, нам принесли меню. Якщо ми перший раз в ресторані, ми можемо покликати офіціанта, щоб нам щось порекомендував. Офіціант!
Слухаю вас.
Що б ви нам порекомендували?
Наш ресторан славиться фламандською фореллю під червоним вином.
Пірашечку з відбивною і шубу.
Володька, не позор мене! Принесіть, будь ласка, щось фірмове від вашого шеф-повара.
Слухаюсь.
Е, ні, ні. Я від шеф-повара нічого їсти не буду. Я що, якийсь канібал?
Володька, то так кажуть від шеф-повара. Те, що він приготував.
Слухаюсь.
Після того, як ти сів, потрібно серветку покласти на коліна.
Я боюся, що я її повимазую.
Володька, вона якраз і для того і є. В разі чого, якщо тобі щось паде.
Ти не поняла? Я боюся, що я її повимазую від своїх штанів. Алло, Петро? Ні, ні, ми не в селі, ми з малою в кабаку.
Володька, не позор! Ми в публічному місці.
Алло. Ні, Петро, ми не в кабаку. Ми в публічному місці.
Володька, не позор мене. Для цього є виделка.
Танька, рибу, птицю і молодицю беруть руками.
Володька, не позор мене, візьми прибори.
Ти прям як моя фізичка. Які прибори? Вольтметр?
Та ні, інструменти для їжі.
А, тут я знаю. Вилку в ліву руку, ложку в праву. Де ложка?
Калошка. Як твоя робота? Які прогнози стосовно поголів'я великої рогатої худоби? Що? Що ти сказав?
Я кажу, когда я ем, я глух и нем.
Значить так, Володька, знімай це своє дитяче табу. Ми знаходимося в ресторані і вечеряємо. І маємо спілкуватися про спільні теми. Як твоя робота?
Петра, який дзвонив. Вчора корова здохла.
В тебе закінчилось вино. Що потрібно зробити?
Офіціант! Офіціант!
Слухаю.
В тебе щось з руками?
Це вам, мадемуазель, від сусіднього столику.
Чуєш ти? Сусідній столик. Ще які-то тілодвіження в сторону моєї баби. Я тобі твої ножки поламаю, ти поняв?
Заспокойся, Володька.
За рахунок закладу.
О, це давай горілочки за рахунок закладу.
Володька, не наглій. Не потрібно нічого в них випрошувати.
Ну я ж не випрошую. Я як тут почну зараз психувати, то їм все одно дорожче вийде.
Слава Богу, що наша вечеря вже підходить до кінця. Як потрібно її закінчити?
Офіціант, будь ласка, поповніть нам келихи на коня.
Якого коня? Нема ніякого коня! Що потрібно сказати, як їжа нам сподобалась? Дякую!
Ваша відбивна була як підошва дорогого туфля.
Приходьте ще.
Дякую.